Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Трошки ностальгії. А ви пригадуєте, як у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року так жваво обговорював законопроект номер дванадцять двісті двадцять два про зниження мобілізаційного віку до п'ятдесяти п'яти років? І просто безліч блогерів активно розповідали, що ось-ось, скоро приймуть цей закон, точно-точно позитивні новини. Але я говорив протилежне, адже потрібно дивитися на певні речі реалістично, а не озвучувати людям те, що вони хочуть почути. А сьогодні, що у нас там на календарі? Вже серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. А цей законопроект, нагадую, надано для ознайомлення в Верховну Раду двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І де він? Хто знає? Напишіть. Тож далі у відео розберемося, яка зараз актуальна ситуація з призовом військовозобов'язаних п'ятдесят плюс та чи направляють їх на проходження В Л К. Якщо вам треба оформити відстрочку в Т Ц К чи пройти В Л К, замовте зручну послугу юридичного супроводу за номером телефону на екрані. Мобілізація та В Л К чоловіків п'ятдесят плюс. Яка ж нині ситуація з направленням на В Л К військовозобов'язаних п'ятдесят плюс? Відповідаю виключно на основі власного досвіду з клієнтами та за відгуками моїх колег-адвокатів. Як і раніше, відсутня заборона на мобілізацію чоловіків вказаного віку. І так, є якась там супер таємна і прихована до цього часу директива командування сухопутних військ щодо особливостей призову на військову службу під час мобілізації чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. Проте директива не забороняє мобілізацію чоловіків п'ятдесят плюс, а просто встановлює особливості їхньої мобілізації. А саме, що мобілізації підлягають лише ті чоловіки віком п'ятдесят плюс, стосовно яких Генеральним штабом, штабом видано окреме мобілізаційне розпорядження. Станом на сьогодні я з практики можу підтвердити, що жодної із дев'ятисот тисяч повісток, які направлені в минулому році, не було направлено чоловікам п'ятдесят плюс. Якщо помиляюся, просто виправте. Водночас, якщо такого військовозобов'язаного п'ятдесят плюс зупиняють на блокпосту, доставляють до Т Ц К, то йому дають направлення на В Л К. І якщо немає жодних протипоказань, то він поїде служити, хоч і не на бойовій посаді.
Загальна тенденція не займати чоловіків п'ятдесят плюс пояснюється поширеними проблемами зі здоров'ям у такої групи військовозобов'язаних. Тому вони практично не зможуть зайняти бойові позиції, якщо у них не буде статусу В Л К придатний до служби. Водночас військові наголошують, що у війську користь від людей п'ятдесят плюс є, головне їх просто ефективно залучати. Тож загальне правило: чоловікам п'ятдесят плюс не надсилають повісток і не змушують проходити В Л К під конвоєм. Але як щодо винятків? Когось з чоловіків п'ятдесят плюс направляють на В Л К. Перша категорія – це добровольці, які самі захотіли пройти В Л К і прийшли до Т Ц К з такою, ну, метою. В такому випадку працівник Т Ц К просто видадуть вам направлення на В Л К і ви підете його проходити. Друга категорія – повістки та направлення на В Л К можуть надіслати або вручити на вулиці чоловікам, які мають офіцерське звання та які мають досвід військової служби. Третя категорія – так звані обмежено придатні п'ятдесят плюс років, яких разом з іншими військовозобов'язаними з таким статусом обмежено придатних зобов'язали пройти В Л К до п'ятого червня. Четверта категорія – чоловіки п'ятдесят плюс, які порушили правила військового обліку та можуть бути затримані і доставлені до Т Ц К. Сюди ж відносяться, ну, так звані обмежено придатні, які не пройшли В Л К до п'ятого червня, чоловіки, які перебувають у так званому розшуку Т Ц К, особи, які при перевірці групою оповіщення не пред'явили військово-обліковий документ, і чоловіки, які взагалі не перебувають на військовому обліку в жодному Т Ц К. Вказаних порушників військового обліку цілком ймовірно можуть направити на проходження В Л К. Швидше направлять на проходження В Л К. Окремим особам, ну, щастить, я, звичайно, в лапках поставлю, отримати направлення на В Л К, коли вони подають документи на відстрочку. Адже, як ви знаєте, працівники Т Ц К полюбляють всіх слати на В Л К. І до одного місця, що там постанова номер п'ятсот шістдесят, забороняє направляти таких чоловіків на В Л К до отримання ними відмови в наданні, наприклад, відстрочки. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К на В Л К при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліції і суди.
Контракт для чоловіків шістдесят плюс та вісімнадцять двадцять чотири. Якщо із законопроектом про зниження мобілізаційного віку до п'ятдесяти п'яти років все на паузі, то нещодавно, двадцять дев'ятого липня, президент України підписав закон номер тринадцять двісті двадцять дев'ять щодо проходження військової служби за контрактом особами, які досягли граничного віку перебування на військовій службі, тобто шістдесят років. От просто порядок погодження таких кандидатур, а також перелік документів, необхідних для їх розгляду, визначається якраз Генеральним штабом Збройних сил України. Строк військової служби за контрактом для них встановлений один рік і може бути подовжений за новим річним контрактом, адже граничний вік перебування на військовій службі таких осіб не встановлюється вже. Правда, достроково розірвати такий контракт вже не вийде, і здебільшого він стосується офіцерського складу. Аналогічно вже запроваджено і контракт із різними бонусами для добровольців вісімнадцять двадцять чотири років. Тобто обидві грані, нижня і верхня межа віку військової служби в такий спосіб є добровільно охопленим військовим керівництвом і можуть поповнюватися складом Збройних сил України. У моїх соціальних мережах я часто публікую відповіді на питання підписників щодо Т Ц К, В Л К, прав водія, цивільно-сімейних справ і спадщини. Прокоментуйте і ви, залиште своє запитання та нові та актуальні. Я відповідаю в окремих дописах. Висновок. Знову про зниження мобілізаційного віку до п'ятдесяти п'яти років наразі чекати не доводиться. Ба більше вам скажу, вже прийняли закон про контракт шістдесят плюс щодо питання проходження В Л К чоловікам п'ятдесят плюс. Загалом більшості чоловікам п'ятдесят плюс не направляють, ну, повісток. Це те, що я вам можу зазначити з власного досвіду. Імовірні винятки – це офіцери запасу та військовозобов'язані з військовим, з військовим досвідом. Цим групам можуть направити повістку та направити на В Л К. І порушники військового обліку віком п'ятдесят плюс можуть бути мобілізовані. Проте зауважу, що більшості людей даного віку, ну, вони просто мають різні хвороби, які їм переважно встановлює В Л К. І статус, який їм присвоюють, придатний до служби Т Ц К, там частина забезпечення логістичних підрозділів і тому подібне. Якщо ж у таких чоловіків буде статус придатні до військової служби, то їх можуть направити у будь-яку військову частину без будь-яких застережень. Корисне та інформаційне відео, тоді з вас підписка, коментар, а з мене цікавий та якісний контент. Всім дякую за увагу!